Сезон пройшов нормально, в нормальному режимі, особливих якихось нарікань чи зривів не було. Проте фінансова ситуація складається дуже негарна і критична. По результатах роботи за минулий рік збитки склали двадцять мільйонів двадцять одна десята мільйона гривень. Ці збитки виникли не з вини підприємства, скажімо, не, підприємство не мало ніякого впливу, щоб зменшити ці збитки. Це вони виникли за рахунок державної політики. В першу чергу це поява, зміна порядку формування тарифів. Значить, механізм, змінився механізм, порядок формування тарифів. На сьогоднішній день тарифи з дві тисячі десятого року, тарифи на теплову енергію затверджує Національна комісія регулювання електроенергетики. І хоча е, тарифи на виробництво тепла для населення, ціна газу на виробництво тепла для населення була підвищена з першого серпня е, минулого року на п'ятдесят відсотків, то тарифи безпосередньо для споживачів, для населення були введені в дію, затверджені виконкомом і введені в дію лише з першого лютого. Якраз оцей збитки, основна причина збитків минулого року – це якраз є подорожчання газу в частині.